О, всім привіт! Це знову ми, фізики Про, як завжди Матвій та Захар. І сьогодні ми будемо робити не експеримент, а орігамі.
А ще ми хочемо всім сказати, е, ну, привітатися з першим днем літніх канікул.
Бажаємо всім крутих канікул.
Для цього нам треба ножиці, кольоров, три кольорові різних папіра. Будь-якого.
Раз, два, три.
Ми вибрали жовтий, синій та жовтий.
Рожевий.
Рожевий.
А що, прикольно? Щоб це зробити, нам треба вирізати три рівних лінії.
Ось що нам треба.
Три отакої полоски. Беремо синю, вставляємо її в жовту. Отак.
А рожеву вставляємо в жовту.
Оцю штуку отак вставляємо в синю.
І потім ось так затягуємо.
І потім отак отут затягуємо.
Та-да!
От. А тепер дивіться, як він буде літати. Ну, не літати, а коли він падає, крутитись. Ми взяли отакий складаючийся стул.
Да. Ну, якщо ви такий стул купляєте, обережно, якщо ви стаєте на нього, бо він ось так.
Да, бо дивіться, дивіться.
Бо якщо ось так станеш, і він ось так затягнеться, і ви впадете.
Оп.
Не можна Вот.
Це небезпечно. Тому ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Всім гарного до побачення. Та ще не забувайте нажимати на наші колокольчики, щоб не пропускати нові відео. Ми хочемо, щоб ви були першими.